З'явилася інформація про те, що окупанти продовжують свою традицію, врешті, яка періодично з'являється у них, це стрілянина між собою. Власне, десь щось не поділили, десь якийсь конфлікт, і там вони вирішують все досить таки спокійно і, ну, для нас, певна річ. І е, в, в чому сама новина? На окупованій частині Запорізької області командир російського підрозділу «Шторм Гладіатор» та його заступник розстріляли двох військових Р Ф. Чи відомо вам про цей конфлікт, якісь деталі, можливо, що стало причиною, чи є інформація загалом про е, цей випадок?
Дивіться, фактично подібні випадки, вони трапляються, ну, можна не сказати, що щодня, але з досить такою системною періодичністю. Основна причина – це побутові конфлікти і конфлікти навколо того, хто з них буде грабувати цивільне населення Запорізької області, тимчасово окуповані. Тому що, ну, фактично окремі підрозділи виконують на, на території окупованої Запорізької області таку роль, знаєте, мародерів і людей, які там просто заробляють кошти. От на фоні оцих всіх, скажімо, таких конфліктів, конкуренцій виходять у подібні стрілянини, що, в принципі, позитивно складається взагалі на обороноздатність, а, я маю на увазі в лапках позитивно, на обороноздатність росіян і в цілому на погіршення їх морально-вольового духу. Плюс це все погіршується тим, що постійно, знову ж таки, це дуже важливо, що йдуть удари з боку Збройних сил України, це формує такий загальний настрій, що вони ніде не можуть почуватися в безпеці, це під, скажімо, підіймає ці рівень напруги, і на фоні цього виникають подібні конфлікти. До цього були міжетнічні конфлікти між підрозділами Д Н Р і регулярними військами Росії. Тобто ця ситуація, вона системна і вона постійна для території Запорізької області.
Пане Аскаде, ще хочеться тут сказати про партизанські рухи, згадати, тому що у тимчасово окупованому Бердянську теж нещодавно невідомі підірвали автівку російського військового. Можливо, вам відомо теж, як це трапилося, чи загинув цей окупант, і про партизанський рух окремо хотіли, щоб ви розповіли теж.
Ну, наразі його доля невідома, я сподіваюся, що він загинув. Я думаю, що, знаєте, ми періодично в ваших ефірах теж торкаємося теми партизанського руху, наскільки він живий, наскільки він активний, вже більше ніж півтора року пройшло з моменту окупації. І от подібні випадки, вони якраз і свідчать про те, що все в активності і партизанський рух виконує свої функції. Незважаючи на великий термін окупації, не зменшується кількість подібних акцій, не зменшується кількість інформаційних акцій на кшталт жовтої стрічки, на кшталт розклеювання всіляких таких матеріалів інформаційних, які втиснуть на окупанта. Це дуже важливо, знову ж таки, що окупанти не відчувають себе в безпеці навіть в таких далеких містах, тому що Бердянськ від лінії фронту там знаходиться більше ніж там вісімдесят кілометрів. Проте, знову ж таки, за рахунок такої активності місцевого населення окупанти почувають себе в небезпеці по всій території області. Це дуже важливо. Я впевнений, що з наближенням Збройних сил України, як тільки інтенсивність ще буде збільшувати з нашого боку, ми будемо бачити більшу кількість таких от акцій супротиву з боку партизанського руху, і ми будемо бачити реальні, скажімо, такі інтенсивні дії вже безпосередньо від партизан по всій території нашої області.